Знову радий зустрітися з вами у програмі «5 хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас! Перед тим, як ви підете відпочивати, зверніть увагу на дорогоцінні істини Слова Божого. Займаючись виготовленням наметів, апостол Павло вважав, що його вироби повинні бути такими, щоб йому не було за них соромно. Такий же підхід він застосовував і до проповіді Божого Слова. У своєму другому посланні до Тимофія він писав: «Силкуйся поставити себе перед Богом гідним працівником, бездоганним, що вірно навчає науки правди». Єдиний спосіб правильно представити Господа іншим – це ретельно і систематично вивчати Святе Письмо, адже воно розповідає про нашого Бога і відкриває Його характер. Слід уважно ставитися до тлумачення Писання і не спотворювати його. Кожен аспект істини має отримати своє правильне освітлення, щоби ніщо не затьмарювало принципи, які допомагають нам подолати гріх і жити життям переможців. Вивчення Божого Слова повинно відбуватися по-особливому уважно. Знайдіть затишне місце, де ви зможете бути наодинці з Господом. Відгородіться від світу уявною завісою. Читаючи послання Божої любові, пам'ятайте, що Він звертається особисто до вас. Виберіть свій власний метод читання Біблії. Ми радимо вам обрати книгу і читати її, поки не закінчите. Підкресліть ті уривки, які особливим чином торкнулися вашого серця, і запишіть благословення, отримані вами при читанні, а також свої запитання. Інший підхід – вибрати тему і ретельно вивчати її, використовуючи, окрім Біблії, біблійну симфонію, біблійний коментар та інші джерела. Вивчайте вірш за віршем, роздумайте над текстом, розберіться, як він вписується в контекст, а потім подумайте, як ви можете застосувати його у власному житті і своїх особливих обставинах. Попросіть Святого Духа просвітити вас. Коли ви це зробите, у вас з'являться нові думки. Як ніколи раніше, ви будете відчувати Божу присутність і усвідомлювати тісний зв'язок із Ним. Вашу душу вщерть наповнить рішучість чинити правильно. Тоді ви зможете сказати, як сказав Давид: Цілим серцем своїм я шукаю тебе, не дай же мені заблудитися від твоїх заповідей. Я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Коли ми насправді пізнаємо істину через вивчення Біблії і молитву, тоді наші слова будуть Його словами, а наші вчинки будуть підказані Ним. Хвилина за хвилиною наше життя протікатиме в ньому. Тоді ми зможемо сказати разом із Давидом: «Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, я не буду захитаний». Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти посредством Святого Духа заохочуєш нас до вивчення Твого Святого Слова. Ми просимо Тебе, Господи, за наших телеглядачів. Допоможи і їм знаходити щодня час, побути наодинці з Тобою, читати Твоє Святе Слово, вивчати його і не тільки вивчати, а й жити відповідно до нього. Наше життя увіряємо в Твої святі руки і щиро дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш нас. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, Христос пролив свою кров, щоб я і ви мали вічне життя. Прийміть же цей дар з вдячністю та покорою. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Наші контакти ви можете побачити на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!